Уявіть яскравий і сяючий ранок, коли перші промені сонця проникають крізь вікно вашої спальні, наповнюючи кімнату теплом і світлом. Ви прокидаєтесь з відчуттям повного блаженства та задоволення, тому що ви знаєте, що сьогодні ваша мета здійсниться. Ви встаєте з ліжка, відчуваючи під своїми ногами м'який та затишний килим. Ваш погляд падає на стильну шафу, в якій акуратно розкладено ваш ідеальний одяг. Ви вибираєте вбрання, яке підкреслює вашу впевненість та успіх, і дивитеся на себе у дзеркало, бачачи найкраще у собі. Потім ви прямуєте на кухню, де свіжий аромат кави пробуджує вашу енергію. Ви насолоджуєтеся ковтком ароматного напою, відчуваючи його тонізуючий вплив на ваше тіло та розум. Ви відчуваєте, що сповнені енергії та готові взятися за реалізацію своїх завдань. Скажіть, приємно це відчувати та уявляти? Цільовий слайд – це розширена версія вашого наміру. У намірі ви прописуєте кінцевий образ результату, начебто ваша мета вже реалізувалася. А в цьому цільовому слайді ви можете скласти цілу розповідь, підкріплюючи її барвистими мислеобразами. Наприклад, ваша мета – жити у своєму заміському будинку з сім'єю та займатися творчістю. Тоді ваш намір буде таким: я насолоджуюся своїм життям, володіючи чудовим двоповерховим заміським будинком. В оточенні своєї сім'ї я поринаю у світ творчості у своїй просторій майстерні. Мої руки створюють чудові картини, а глина під моїми пальцями перетворюється на неймовірні витвори мистецтва. Мої шедеври викликають захоплення у людей, і, продаючи їх, я добре заробляю. Ми часто організовуємо пікніки, проводимо час весело та безтурботно, гуляючи зеленими лісами і насолоджуючись освіжаючими купаннями в озері. Щодня я відчуваю глибоку подяку Всесвіту за реалізацію мого наміру, адже моя мрія живе в реальності, і я щасливий, що моє життя перетворюється таким чином. Так, все це є прекрасною істиною, яку я відчуваю у кожній клітинці свого тіла.
А цільовий слайд має бути таким. Мій заміський будинок відчиняє свої двері переді мною, вітаючи мене своїм теплом та затишком. Я проходжу в кімнату і відчуваю м'який теплий килим під ногами. Зітхнувши глибоко, я йду далі і бачу світлу їдальню, де зібралася вся моя сім'я. Дерев'яний стіл прикрашає центр їдальні, де різнокольорові фрукти розташовані в апетитній композиції. Ми з радістю насолоджуємося цими свіжими дарами природи, спілкуємося один з одним, розділяючи радість та сміх. Повітря наповнене ароматом дерева та квітів, які прикрашають стіл та кімнату. Потім я прямую на другий поверх, де розташована моя власна майстерня. Відчиняючи двері, я поринаю в атмосферу творчості. Великий мольберт та гончарне коло займають центр майстерні, а запах фарб наповнює простір. Мої прекрасні картини висять на стінах, а на стелажі гордо стоять глиняні глечики та чашки. Звуки улюбленої музики наповнюють простір, створюючи чарівну атмосферу. Я беру пензлик у руки і відчуваю, як він стає продовженням моїх думок та почуттів. Цей приклад показує вам, що таке мета, що таке намір і що таке слайд. Працюючи з наміром і слайдами, тобто візуалізуючи свою мету, не обмежуйте свою уяву, дайте волю своїм почуттям і емоціям наповну. Після завершення роботи зі слайдами виходьте з цього стану спокійно, не поспішаючи, з посмішкою, з повною рішучістю діяти.